Що в нашому зусиллі до єднання, зрештою, приведе нас до об'єднання?
סוף באמת להתחבר?
במאמץ שלנו לחיבור, מה מביא אותנו למטרה?
Рав, в наших зусиллях об'єднатися, що приведе нас до мети об'єднання, так?
זה שאנחנו לא נעזוב,
Ну, це те, коли ми не покинемо,
לא נתנקה ממטרת החיבור.
не відключимося від мети об'єднання.
אנחנו צריכים, כשאנחנו עושים מאמץ לחיבור, אנחנו קודם מתחברים בינינו ואז יכולה להיות לנו פנייה לבורא, או שמתוך המאמץ אנחנו צריכים לפנות לבורא שיחבר אותנו.
Питає, коли ми докладаємо зусиль в об'єднанні, ми перш за все з'єднуємося між собою, може бути звернення до Творця, а і своїми зусиллями спочатку звернутися до Творця, щоб об'єднав нас.
אנחנו צריכים לפנות לבורא שיחבר אותנו.
Так, каже Рав, нам треба звернутися до Творця, щоб об'єднав нас.
אז עד שמגיעים לפנייה הזאת, זה נכון להגיד שאנחנו לא יכולים להתחבר, לא מסוגלים בכלל.
Питає, аж поки приходимо до цього звернення, чи правильно говорити, що ми ще не здатні об'єднатися? Так, каже Рав.
כי ממש מורגש מחסום מפריד ביני לבין הרצונות של החברים, לא מצליח לזהות אותו.
Питає, тому що буквально відчувається такий махсом, шлагбаум, який відділяє мене від товаришів.
זה ככה כל אחד ואחד צריך לגלות, ומתוך זה לפעול.
Це кожен, каже Рав, повинен так розкрити таке і з цього відчуття діяти.
מה הפעולה הנכונה במצב הזה? כאילו אין לאן להתקדם את המילימטר הבא.
Питає, а яка правильна дія в цьому стані? Адже як пройти наступний міліметр?
המאמץ לחיבור הביא אותי למצב שאני לא מצליח לזהות מה אני צריך להתחבר בכלל.
Зусилля до об'єднання повинно привести мене до відчуття, з ким мені з'єднатися.
אתה צריך להתחבר עם הרצונות של החברים, ומתוך כולם צריכים להגיע לרצון אחד,
Рав, ти повинен з'єднатися з бажаннями товаришів, і всі ви повинні прийти до єдиного бажання, в якому ви розкриєте
שבו אתם מגלים את המטרה שלו.
мету цього.
אבל לא מזהה את הרצונות של החברים.
Питає, але я не бачу бажань товаришів.
לא מצליח לזהות את הרצונות של החברים הנכונים לחיבור, להשפעה, לבורא, לכל מה שאנחנו מדברים.
Мені не вдається розрізнити бажання товаришів, правильне до об'єднання, до віддачі, до Творця, про все, що ми кажемо.
זה אתה צריך לבקש מחברים שיסבירו לך יותר ויותר.
Рав, ну це ти повинен просити у товаришів, щоб пояснили тобі все більше і
מה?
שיסבירו איך לגלות את עצמך בצוותא עם החברים,
більше. Що пояснили, питає Рав, що пояснили, як розкрити себе в спілці з товаришами, і що ви приходите загалом до єдиного бажання
ושאתם מגיעים לסך הכל לרצון אחד, ופונים לכוח העליון
і звертаєтеся до вищої сили,
שיעזור לכם לעלות לשם.
щоб допомогла вам підняти.